От мене зупиняють на вулиці, я військовозобов'язана, я показую резерв плюс, у мене є оновлення даних за потрібною датою до шістнадцятого липня включно, але немає проходження В Л К. Чи на вулиці там військові працівники Т Ц К можуть мене просто запросити вже пройти це В Л К, виписати мені повістку на це В Л К? Чи все ж таки вони подивляться документи, відпустять мене, а я собі буду чекати на офіційне сповіщення від свого Т Ц К для проходження В Л К?
Ну, от друга, друга форма, вона, мені здається, що відповідає логіці і, власне кажучи, цьому закону, так? Тому що людина виконала норму закону у зазначений термін, вона оновила свої військово-облікові дані, вона вказала місце свого проживання, тобто туди може прийти направлення на В Л К і, відповідно, немає сенсу, що людину ловити серед вулиці, тому що, ну, будемо відвертими, з чим пов'язані ці були доволі неприємні процеси, які негативно також впливали і на імідж, і продовжують подекуди впливати, будемо відвертими, на імідж Збройних сил України, коли е, на блокпостах якісь силоміць когось намагаються витягувати, хоча, знову ж таки, представники Т Ц К і С П не мають цього робити, не мають таких повноважень, це можуть робити тільки представники поліції згідно з законом. І я нагадую всім людям, які мають знати свої права, так. Так от, за великим рахунком, якщо людина оновила свої дані і відомо вже в Т Ц К С П, де вона проживає, вона може направлення ось таким чином, і це буде нормальним передусім. Але, звісно, мобілізаційні процеси в країні тривають, так, і е, кожен Т Ц К і С П, ясна річ, що має там якийсь свій план, і вони мають бажання виконати цей план, але, знову ж таки, я нагадаю, що Т Ц К і С П – це